Київське «Динамо» має у своєму активі 18 виходів у фінали Кубка України, 13 з яких вдалося довести до переможного кінця. Крім того, на рахунку білосиніх 22 голи у вирішальних матчах турніру. Представляємо вам топ-5 найкрасивіших м'ячів «Динамо» у фіналах Кубка. Відкриває рейтинг чинний наставник збірної України Сергій Ребров. Свій єдиний гол у фіналі Кубка нападник забив у 96-му у ворота Вінницької «Ниви». Ребров відгукнувся на простріл з флангу та ефектно з розвороту вразив ворота суперника. Четверте місце віддамо Олександру Хацкевичу. Білорус двічі забивав у фіналах Кубка, в тому числі і Шахтарю у 2003-му. Тоді хавбек красиво і точно пробив під поперечину зі стандарту. Втім, більш красивим все ж був гол Хацкевича у фіналі 2000-го. Його і поставимо на третє місце. По-перше, Олександр завдав більярдного дальнього пострілу з гри, а не стандарту. А по-друге, той м'яч був єдиним у фіналі проти Кривбасу. Вібет – офіційний партнер «Динамо Київ». Друге місце в нашому рейтингу посідає історичний гол Віктора Леоненка. Історичний тим, що це був перший гол «Динамо» у фіналах. У 93-му нападник допоміг білосинім переграти у фіналі Карпати, красиво накрутивши суперника на куті майданчика і точно пробивши з гострого кута. Перше ж місце рейтингу дістається Андрію Шевченку. Форвард має у своєму активі аж 4 голи у фіналах, але його останній м'яч Карпатам у 99-му став окрасою фіналу завдяки крутому проходу з флангу до воріт львів'ян. Тож загалом